Так, ну що, картошка у нас покипіла. Е, ці огірки вже так само. Піну ми зняли. Тепер що ми робимо? Перчику трошки. Так, і так, ага, ще лавровий листочок, он, три штучки. І вкидаємо рис сюди. Рис, правда, такий не дуже якийсь красивий. Щось ми купили таке дрібне якесь. Не дуже, коротше, рис хороший. Ну, вже який є. Що ж ти зробиш? Так, увага. Ми не солили. Бачили? І посолимо аж в самому кінці. Отут огірки, і невідомо, які, як вони виваряться, яке воно буде. Так, засмажка. Засмажка я вон вимкнув, готова. Засмажку трошки пізніше. Все, нормально. Так, накр... І так, ось який у нас вийшов розсольник, дивіться. Красивенний. Все уварилось, все гарно. Ну, а коли вже їсти його, ну, можна так їсти, а ми любимо із сметаною. Так що, а, ну і зелень трошки зверху притрусити. Так що всім смачного, готуйте, їжте на здоров'я.